За своє життя людина робить багато всіляких вчинків, як поганих, так і хороших, і деякі з них вона чудово пам'ятає, а інші швидко забуває. Правда, іноді їй можуть нагадати про її жахливу поведінку і навіть помститися, адже зло запам'ятовується краще, ніж добро, хоча бувають і винятки з цього правила, особливо коли мова йде про дивовижний світ тварин. Ця історія сталася з колишнім мисливцем, якому здавалося, що його вже нічим не можна здивувати, але він помилявся. Цей літній чоловік жив у звичайному глухому селі, яких багато на околицях будь-якого провінційного містечка. Газ сюди ніколи не проводили, тому селяни змушені в холодні дні ходити за дровами до лісу, як це робили їхні предки. Для героя нашої розповіді такий похід був буденною справою, тому він ніколи не очікував чогось незвичайного від прогулянки лісом, але цей раз став винятком. Після того, як чоловік зрубав суху березу, звільнив її від зайвих гілок і взяв на плечі, він почув неподалік жалісливе вовче виття. Мисливець злякався, адже рушниці з собою не мав, а виходити на хижака зі звичайною сокирою було небезпечно. Він поспішив покинути неспокійне місце, але виття не припинялося. Чоловік зрозумів, що вовк його не помітив і вирішив уважно подивитися, що ж змусило дику тварину так жалібно вити. Підкравшись, мисливець тихо розсунув кущі і побачив двох вовків. Самець бігав по галявині і скиглив, а поруч з ним лежала молода самка. Лапа вовчиці була в капкані, вона намагалася вирватися з пастки, але не могла навіть підвестися. Раптом самець обхопив руками сина чоловіка. Чоловік дуже злякався, подумки лаючи себе за надмірну цікавість, але вовк не збирався нападати, він уважно дивився на незнайомця, ніби про щось думав. Потім вовк знову тихо заскавчав і всім тілом показав на вовчицю. Чоловік зрозумів, що вовк просить допомогти вовчиці звільнитися з пастки. Чоловік почав повільно наближатися до пастки. Хижак відчув, що людина його боїться, і одразу ж відійшов убік. Чоловік за допомогою палиці та сокири на силу зміг розчепити капкан. Вовчиця встала і, накульгуючи, попрямувала в ліс, до місця, де стояв її самець. В якийсь момент вовчиці розвернулися, ще раз подивилися на чоловіка і попрямували до свого лігва. Чоловік теж не поспішав і побрів назад до свого будинку. Минуло майже два роки. Герой цієї історії вже встиг забути про той дивний випадок, але несподівана подія нагадала йому про його великодушний вчинок. Того дня чоловік пішов на полювання. Його метою була дрібна дичина. Чоловік був надто зачарований навколишніми краєвидами і тому не помітив, як забрів у гущавину.
Він вже збирався дістати компас, щоб знайти дорогу назад, як раптом почув хрускіт гілок. Це був ведмідь. Хоча тварина була на достатній відстані від чоловіка, хижак все ж помітив непроханого гостя і почав рухатися в його бік. Незважаючи на те, що мисливець мав при собі рушницю, він не взяв з собою відповідних набоїв для такої великої тварини. Йому залишалося тільки чекати, коли звір наздожене його і розірве на шматки. Але раптом з-за дерев вискочив величезний вовк, а за ним чотири вовки поменше. Все сталося за лічені секунди. Хижаки кинулися на ведмедя. Ведмідь, здавалося, злякався, оскільки сили були нерівні, і почав відступати. Вовки його не наздогнали. Ватажок на мить озирнувся на чоловіка, і вони зустрілися поглядами. Чоловік впізнав у ньому того самого самця, якому колись допоміг. Коли чоловік зрозумів, що його самка з вовченятами стоїть поруч з вовком, зграя вже покинула це місце. Вони вже виконали своє завдання і віддали людині належне. Невідомо, як вовки опинилися в потрібному місці в потрібний час. Але їм все ж вдалося врятувати людину від неминучої загибелі. Як не дивно, ці хижаки протягом двох років не забували про добрий вчинок людини. Можливо, вони весь цей час спостерігали за мисливцем збоку і чекали зручної нагоди, щоб допомогти йому в будь-якій небезпеці. На щастя, їм це вдалося, і чоловік залишився живий. Якщо вам сподобалася ця дивовижна історія, ставте лайк, пишіть свої коментарі та діліться нею з друзями. Всім до побачення!